Подивіться, яке чудо ця катальпа. Мало того, що вона стирчала палкою, а потім раптово ожила і вже вимахала вище за мене, так вона ще й заквітла. Дивіться. Це при тому, що катальпа повинна була цвісти десь у липні, червні. Тут вже одна гілочка відцвіла, я не встигла її засняти. Ну, це якесь диво дивне. А як вона пахне гарно. Ось така квіточка. Ця трішечки менше за попередню. Десь ось така маленька, але така ж пахуча й неймовірна. І це ще не все. Мало того, що ця цвіте наприкінці серпня, так в мене ще одне чудо, ще одна палка. Пам'ятаєте, я показувала, що вона суха, стояла зовсім. І ось на тобі, почечка ожила якась, і вона вигнала пагін. Ще одна катальпа. Ще малесенька, але я просто в шоці, яка неймовірна жага до життя. Можливо, тому що тут, незважаючи на все, хоча я думала, що все засохло, нічого з того не буде, але тут в мене посаджені кабачки, і постійна тінь, і полив. І вона вирішила мене порадувати і ожити. Ще одна палка катальпа ожила. Ось така в нас радість. Такі неймовірні живучі катальпи. І живучі, і пахучі. Квіточки дуже приємно пахнуть.